Вітаю всіх! І так, я повернувся. Після коротесенької паузи в три місяці я зібрався з силами і з бажанням робити нові відео. Надіюсь, ви раді. Спочатку я хотів зробити відео по Forbidden Fantasy, про яку колись писав, можливо в Ютубі, або в Телеграмі, або в Діскорді, на які ви маєте обов'язково підписатися. Але пройшовши цю гру, я зрозумів, що це просто гамно. Сюжет там ніякий, максимально, що можна подивитися, це сексуальні сцени, які я залив в свій телеграм-канал. Тому, надіюсь, ви зробите правильне рішення і підпишетесь на нього. Але сьогодні ми будемо говорити про іншу гру, а саме ButtKnight. Як підказав мені чат джі пі ті, це гра, вертикальний скрол-шутер, але з дуже незвичним гумором та еротичністю. Хай Бог милує. <laughs> Тож перейдімо відразу до неї. Гра мені сподобалася своїм мультяшним ретро-візуалом. Тож, з чого починається сюжет? Жили собі дід та баба, а точніше король і королева, і було в них три дочки. Мали вони своє королівство, і одного разу до них навідався король демонів, який розвалив їхній замок, забрав їхніх дочок, а також всю жіночу прислугу, яка була в замку. І тепер ви, жопний лицар, був викликаний королем для допомоги і порятунку усіх дівчат, які знаходилися в королівстві. В цьому йому буде допомагати чаклунка Ейріс. На початку нас вчать, як керувати нашим головним персонажем, і після того, як ви цьому навчитеся, Айріс буде викрадена бандитами. І від цього моменту починається наша пригода. Як вже було раніше сказано, лицар буде вбивати різних бандитів, демонів і обов'язково фінальних босів за рахунок своїх здібностей. Ви з періодичністю стріляєте мечами, стрілами, сурікенами або ж піками. А також з певним часом вам доступна суперабілка у вигляді мілішного удара мечем, який знищує всі атаки ворогів і наносить додаткову шкоду самим ворогам. Я, як істинний казуал, починав грати на середньому рівні складності і можу сказати, що він такий і є, доволі помірний. Рівні проходяться, можливо, не за першим разом, але доволі легко, за винятком декількох босів. Під час проходження рівнів ви мусите збирати копійки, які будуть випадати із ваших ворогів. За ці копійки об'єкт, якого ви на цьому рівні рятуєте, буде поступово роздягатися, щоб посилити нашу жагу збирати копійки. Також після виконання комбо і забиття великої кількості ворогів за короткий час, вам буде доступна броня для нашого персонажу, під якою можна пережити один удар ворогів. Всього вам дається три одиниці здоров'я, але саме здоров'я поділено на частинки. Після першого попадання з вас злітає верхній одяг, після другого злітають штани, а після третього персонаж помирає і одне здоров'я теж з ним зникає. Але після забиття великої кількості ворогів є такий шанс, що вам випаде додаткове здоров'я. Особливо це притаманно перед босами.
Відкриваючи різні скриньки, вам також будуть доступні бусти, які збільшують шкоду вашої зброї, а також пришвидшують саму атаку вашої зброї. Основні механіки я розказав, тож давайте перейдемо до наших героїнь, яких ми будемо рятувати. Першою героїнею, яку ми будемо рятувати, це Ейріс, яка була послана з нами для порятунку інших дівчат. Ми знаходимо її в доволі непристойному вигляді із великою кількістю чоловіків, які стоять в черзі до неї. Після того, як наша срака рятує Ейріс, і вона нам добре віддячує, в особливості, як заведено в цій грі. Після порятунку Ейріс ми підглядаємо, як одна із покоївок висушує всі соки з бандитів, а після цього ми також підглядаємо, як одна із культісток, яка підкоряється демонам, займається непристойностями з дерев'яним грибочком. Як тільки ми відійшли від цього місця і перемігши всіх гоблінів, ми знаходимо нашого сексапільного командира, після порятунку якої вона теж добре нам віддячує. По факту, після кожного порятунку дівчата будуть нам дякувати. Тому дуже сильно на цьому не буду зациклюватися. Кожна дівчина, яку ми будемо рятувати, віддячує нам натурою. Але особливо можу відзначити найбільш гарячіших дівчат, а саме це кішко-дівчинка Фріл, яку ми рятуємо із лазні, монашку, яку ми знаходимо в місцевому Глорі Холл, яка обслуговувала всіх демонів і пасторів, які проходили повз. Вона чимось схожа на Даркнес із Коносуби. І сама вона має доволі тяжку історію. Після того, як вона побачила в лісі демона, якому не захотіла давати дівчинка, вона віддалася йому, а також після цього віддалася всім його браттям. Не будемо забувати про особливості нашого лицаря. Він дуже полюбляє збирати жіночі труси, і під час основного геймплею у вас буде така можливість збирати спідня нашої королеви. За це також даються бонуси і додаткові цікаві сцени. І одного разу, коли ми були в нашому лагері, підлі демонески заманили нашого лицаря в свої кайдани і використали так, як вони хотіли. Але прийшла Ейріс і нас врятувала. Після цього ми жорстоко караємо наших кривдниць. Після проходження демонічної цитаделі ми перемагаємо Каміллу, одну з головних демонес цього світу, і також її караємо. Піднявшись поверхом вище, ми будемо рятувати наших головних трьох принцес. Перша і друга нормальні такі собі мілфочки, а третя незаймане янгольське дитя, яка зі своєї вдячності віддає свій перший раз нашому лицарю. І як тільки ви перемагаєте головного боса, короля демонів, вам дається вибір, напевно, єдиний взагалі в ігрі. Сісти на трон, з якого пульсує зла енергія, або ж просто цього не робити. Якщо ви цього не зробите, королівство буде врятоване. Король і королева нагородять вас золотом, а також повінчають вас із Ейріс. Ви будете мати дитину, а також собачку, і будете жити в мирі та злагоді. Якщо ж ви цього не зробите, і посадите свою сраку на цей трон, зла енергія почне просочуватися в вас, і наш головний герой стане королем демонів. Після цього ви отримуєте всіх принцес, служниць і взагалі всіх дівчат з королівства. Але гра в нас питає, якою ціною. Ще на додаток скажу, перебуваючи в таборі, якщо ви зберете всі трухани нашої королеви, вам будуть доступні доволі цікаві факти про життя короля і королеви. Так як король уже був старий, а наша королева доволі молода, вона хотіла дзигель-дзигель ай-люлю, а в нього це не виходило. Тому одного разу вона втекла з замку, потрапила до лісу і побачила декілька орків, гоблінів і всякої різної нечисті. Після цього в користувача, можливо, відкриваються очі і розуміння, звідкиля в королівстві з'явилися принцеси. Кінець. Надіюся, вам сподобалося відео. Як я вже й говорив, не забувайте підписуватися на мій Discord, Telegram, в якому я викладу всі відоси з цієї гри без цензури. Тому доєднуйтеся. А на цьому ми прощаємось. До наступних відео.